Королева, третя година дня, а Сергій тільки нам зготував сніданок і запрошує нас до снідання.
Та пішла ти нафіг, що я тебе буду просто чуєш. Хоч їсти не їсти.
Іди показуй, що наготував. Така пішла ти нафіг, я тебе запрошував. О! О, йо-моє!
Огірочок порізаний.
Дивіться, презентація. Спрезентуй гарно, давай.
Зараз чекай, різку треба взяти. Так, дивіться. Хлібчик особистого випікання.
Угу.
Не получився дуже добре, але смачний.
Нормальний, файний.
Файний.
Дуже.
Котлетка не особистого виконання, але розм'язгав я. І, до речі, помолов теж я. Яйце пожарив як попало, бо згадав, що Свята Аркадія.
Тво- Твоє яйце?
<laughs> Жартую, жартую. До речі, Аркадія яйця гірше виглядають. Ні, ні, щось не то я сказав. Аркадію я погано яйця.
Аркадія яйця! В нього що? В нього, в нього що не, в нього що не поскубані, а в тебе поскубані, чи що?
А ну покажи. Зараз повірю. Не так, я не, не гарно йому посмажив. Так, те яєчко, бач, теж посмажив так сяк. Помідорчики вирощував хтось на полі. І огірки в теплицях вирощував. О, смачного. Там ще трошки води зараз налью. Вилку тобі дати? На вилку.
Ну так. А ти що, не їш?
Я вже з'їв.
А ти перший з'їв?
А ви що, філі? Ви ніфіга не робили, її будете перші їсти?
<laughs> Ну, то правильно.
Та й мені теж каже, а ти що, вже з'їв? Ні, я буду сидіти чекати вас, коли ви прийдете поїсте, а потім я піду їсти.
Добре, дякуємо тобі дуже щиро.
Во вам ще апельсинка одна на двох, будете битися челом.
Десерт, так?
Або пополам поділити.
Дякую.